Байки.
Байки!
Байки.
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 Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки, дитяче кіно. Байки, байки, дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Та даси мені нарешті дочитати. Я так хотіла заглибитися в цю історію. Ні, бо ти не хочеш читати, ти хочеш гуляти. Я сама буду вирішувати, чого я хочу. Я ж доросла. Ні, це ж ти вирішуєш. Це ж твоє бажання. Ні, я хочу читати. Ця книжка така захоплююча. А я кажу, ти хочеш гуляти. Читати. Гуляти.
Доки молодий, потрібно відриватись, гуляти, веселитись. Хлопче, будь серйозніше, тобі вже сім років. Я не хочу бути серйозним. Попереду серйозне життя, готуйся до нього. От коли настане, тоді й буду серйозним. Дивись, щоб не було пізно. <laughs>
Хто чи що мені завжди заважає, я хочу діяти, а не сидіти на місці. Вважай, що це твій внутрішній голос. А навіщо ти мені? Я хочу проявити себе. Проявити себе і зробити дурницю – це різні речі. Я ж маю сам це вирішувати, я ж дорослий. То ти сам і вирішуєш, я ж твій внутрішній голос. Зануда!
Подивіться, як навколо класно. Це просто райське місце для відпочинку і натхнення. І навколо повно сміття від відпочиваючих.
А ми оголосимо акцію з прибирання і все приберемо разом ми сила. А прийдуть інші і знову насмітять.
А ми їх присоромимо, вони більше так не будуть. У нас є план. Ці не будуть, а інші будуть, бо усіх не присоромиш.
А ми придумаємо якусь акцію і все вийде.
Ну-ну.
А якщо бути невпевненим, точно нічого не вийде, це ж очевидно. А ми не такі, от побачите, ми це зробимо разом.
Побачимо, побачимо.
Яке таємниче місце? Може, в ньому таємничі істоти? Ото б краще б почитав книгу і дізнався, чи живуть в озерах таємничі істоти. Може, русалки чи навіть дракони. То твої батьки роздраконяться, що ти цілий день байдики бив. Якби в мене був підводний апарат, я би розвідав це озеро. От батьки тебе покарають. Розвідаєш усі кутки в квартирі.
Ви погляньте на ці емоції. Ми їм одне, а вони нам інше. Це несправедливо.
Потрібно їх приборкати.
Я теж за це, давайте спробуємо.
Ви чого нас не слухаєтесь? Ви ж маєте підкорятися нам. Це ж очевидно.
Ми емоції хлопці. Вони першими сюди приходять.
Ви чули?
Чули!
Ви бачили?
Бачили!
То ви вже знаєте?
Знаємо!
Давайте мінятись!
Давайте! Досить читати книжку. Я думаю, пора вже і погуляти. Стільки всього цікавого чекає на нас.
Так усю природу не врятуєш, але варто спробувати з друзями.
А якщо пробувати, то щось вийде. Головне не боятися і діяти. Я впевнена, що ми можемо досягти багато чого.
Це, мабуть, через це озеро, а може і ні.
А я ще хотів у нього стрибати.
Ото б уже не смішив усіх.
Не всіх.
Що це було? Хто це говорить?
Може, це той голос озера? Що нам робити?
Ми повинні з'ясувати, що це.
Так, давайте об'єднаємось і подивимось, що там.
Так, разом ми сильніші, ми все витримаємо. Можливо, це наш шанс дізнатися більше про наші емоції.
Так, якщо все піде не так, ми підтримаємо одне одного.
Разом до пригод!